Володимир Зеленський з робочим візитом прибув до Швейцарії. Рух вантажівок через два пункти пропуску у Румунії знову заблоковано. Продовжуємо інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Президент України вже прибув до Швейцарії. Про це повідомив у своєму твіттер глава швейцарської дипломатії, опублікувавши фото. Сам Зеленський написав, що планує говорити про повернення викрадених дітей, санкції та пошук механізмів для використання заморожених російських активів, співпрацю щодо гуманітарного розмінування, фінансової підтримки та відбудови України. Крім того, він візьме участь у Всесвітньому економічному форумі в Давосі та проведе низку двосторонніх зустрічей, зокрема з главою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляйн. Рух вантажівок через пункти пропуску Сірет та Вікову де Сус, що у Румунії, знову заблоковано. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Близько дванадцятої години фермери поновили блокування руху вантажних автомобілів на напрямку пункту пропуску Сірет, який знаходиться навпроти українського пункту пропуску Порубне. Також почалося блокування румунського пункту пропуску Вікову де Сус, що навпроти українського Красноїльськ. Інші види транспорту, а також пішоходи в обох пунктах пропуску оформлюються встановленим порядком як на в'їзд, так і виїзд з України. До столиці Німеччини у Берлін з'їжджаються тисячі тракторів. Фермери з усієї країни їдуть на мітинг, щоб протестувати проти запланованого припинення пільг на дизельне паливо для сільського господарства. Очікується близько п'яти тисяч тракторів та близько десяти тисяч осіб. У Миколаєві викрили фрілансерку, яка придумувала антиукраїнські фейки для проросійських телеграм-каналів. За даними ес бе у, прихильницею рашизму виявилася сорокадворічна місцева фрілансерка, яка ще до початку повномасштабного вторгнення ер еф готувала замовні дописи для проросійських політсил. Таким чином, вона потрапила у поле зору спецслужб Російської Федерації, яка влітку двадцять третього року дистанційно залучила жінку до співпраці. На замовлення окупантів зловмисниця власноруч готувала фейкові дописи, в яких вихваляла агресивну політику Кремля та дискредитувала командування Сил оборони України.
Мешканець Кам'янеччини металевим прутом побив дванадцятирічного пасенка. У поліції проінформували, що подія сталася одинадцятого січня близько двадцятої тридцять в одному із сіл Кам'янеччини. Під час чергового конфлікту з сином своєї співмешканки, співмешканки сорокаоднорічний чоловік вхопив металевий прут та почав бити ним хлопчика, завдавши чисельних тілесних ушкоджень. Потерпілий зміг вирватися та вибігти з будинку на вулицю. В цей час поруч проїжджав екіпаж патрульної поліції, до яких хлопчик звернувся по допомогу. Дитину було доставлено до лікарні. При огляді лікарі виявили у хлопчика чисельні переломи та забої різних частин тіла. Ступінь важкості завданих травм медики оцінили як тяжкі. Наразі дитина перебуває в лікарні, повідомили про стан підлітка у поліції. Правоохоронці затримали зловмисника, а слідчі оголосили кривднику підозру. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.